Фермери Вінниччини втратять частину врожаю соняшника та сої через дощі, які впродовж кількох тижнів заливали область. Через надмірну вологу насіння гниє, техніка не може вийти в поле. Також через несприятливу погоду затримується посівна озимих культур. З нами на зв'язку Сергій Гуцол, голова агрокластеру «Агровін». Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, скільки вдалося намолотити соняшника та сої і як оцінюєте врожайність?
Ну, е, соняшника зібрано до дощів було на площі понад п'ятдесят відсотків від е, посіяних всіх площ, площ Вінницької області. По сої ситуація трошки була краще, там зібрано десь понад шістдесят п'ять відсотків, тобто е, залишилось не, не так то і багато. По врожайності, якщо брати соняшник, то врожайність до дощів була досить гарна, тобто це було е, понад три з половиною тонни е, урожаю. По сої також була урожайність десь в районі приблизно трьох тонн. Тому ситуація по е, врожаю була непогана, але що буде після дощів, будемо дивитись.
Наскільки суттєвими є втрати врожаю цього року?
Ну, зараз поки що рано говорити про втрати, але я думаю, що вже відсотків двадцять п'ять тридцять п'ять урожаю ми втратили через цю вологу, яка за останні два тижні накрила Вінницьку область.
Які культури ось постраждали у вас найбільше та чи впливає погода на врожай, наприклад, кукурузи?
Е, найбільш постраждалі культури – це соняшник, тому що волога, по-перше, е, вплинула на <clears throat> показники якості, підвищилася досить суттєво кислотність. Також волога вплинула на самі шапочки, які почали просто масово гинути. Ну і плюс неможливо зайти в поле, щоб їх навіть зараз забрати. Тому е, чітко спрогнозувати, яка буде врожайність до кінця сезону збору врожаю, я думаю, що зараз ще ніхто не може. Е, якщо брати, якщо брати інші культури, тобто е, на сою також частково вплинуло, тобто сою ми втратимо десь відсотків п'ятнадцять врожаю, тому що вона е, стрючки осипаються від вологи.
А,
Е, якщо брати кукурудзу, то кукурудза, в принципі, така культура, що її можна збирати і навесні, тому я думаю, що втрати врожаю по кукурудзі не буде взагалі.
а як на рахунок посіву озимої пшениці? Наскільки затримується посівна?
Ну, скажімо так, вже практично на місяць йде затримка, тому що е, навіть ті площі, які були зібрані після соняшника, де планувалося висів е, е, озимих культур, таких як пшениця, вони стоять необроблені, тому що неможливо зайти технікою в поле. І я думаю, що якщо дощі не, не перестануть йти, то у нас буде величезна проблема з е, висівом, тому що ми втрачаємо всі терміни, в які можна ще е, встигнути посіяти ці культури.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Гуцол, голова агрокластеру «Агровін», був з нами на зв'язку.